Генератор відео Kling випустив оновлення, і тепер ви можете робити більш якісні відео. Дотримання промпту тепер вражаюче точне. Описуєш сцени з кількома діями і отримуєш саме те, що замовив, без двозначностей і сюрпризів від моделі. Головне, на мою думку, оновлення – стабільність героїв та візуального почерку. Персонажі тримаються незмінними через усі сцени, ніяких плаваючих облич, зламаних пропорцій та зниклих предметів. Можна утримувати той самий стиль не лише в кліпі, але й у ланцюжку роликів. Відповідність художніх стилів за опорними зображеннями тепер працює як слід і потрапляє в тон. Плюс новий простір KlingLab, порядок замість хаосу, ноди для збірки пайплайну, командна робота, версії та належне управління проектами. Результат однозначно відчувається. Інструмент дозрів для професійного використання, без танців з бубном. У безкоштовному плані надають 66 кредитів на день, щоб все це протестувати без ризиків. Хочете спробувати? Напишіть Kling у коментарях, надішлю посилання.